На маленький, на, на, на. На маленький, на. Ого, який довгий. <laughs> Не дурно кажуть язик як корови, на. Ано. Вава. Ого! Такий, друзі, перший грибок мій в цьому році. Такий бідака збідований, з'їджений слимаками. Але є. Дай Боже здоров'я, шановне панство. Приїхали ми відкривати сезон грибів двадцять третього року, але не можемо дойти до лісу, тому що по дорозі дуже багато суниці. Дуже велика, дуже смачна, я не знаю, чи ми дійдемо до грибів. Тож, наші сьогоднішні умовно плани. Першим ділом йдемо їмо суниці. І вже запримітив, цвіте материнка. Однозначно треба назбирати на чай. Потім розвідка грибів. Є бажання не назбирати додому, а хоча б назбирати пару грибів, щоб на полонині розпалити вогонь і втушити таких свіженьких, біленьких з цибулькою. Тобто це е, бажання номер один. Якщо вийде е, щось підзбирати ще додому, без проблем, але це, повторюю, це не є обов'язковий пункт. Е, обов'язковий пункт – це назбирати, щоб тушити, назбирати материнки, поїсти суниць, кайфанути, подихати свіжим воздухом, викашляти всі порохи, якими ми дихаємо кожен день. І просто е, подихати карпатським повітрям і перегрузити мозок. І тому що тут, е, коли ти при, приїжджаєш в Карпати, реально всі е, думки, всі проблеми ти залишаєш десь вдома, і тут ти просто, ну просто навіть на мус не можеш думати про щось погане. Тому йдемо. Попереду у нас ось такий горбок, зараз я його покажу. І в цьому горбку це такий у нас постійно старт. Як правило, в цьому горбку е, є гриби. Якщо вони там є в горбку, то є шанс, що вони будуть далі. Якщо нема в горбку, то трохи, трохи сумна справа. Але я думаю, що ну, ну, ну мусимо щось знайти, це сто відсотків. Маємо ось цей перший горбок. І тут ми зараз будемо е, шукати. Потім з цього горбка ми переходимо вже у такий більш, е, більш більший ліс. Такий, друзі, перший грибок мій в цьому році. Такий бідака збідований, з'їджений слимаками. Але є. Подивіться.
В першому горбку я знайшов одного гриба. Це мізер, але принаймні краще, як нічого, тому що якщо б не було нічого, то було б дуже сумно. А так, якщо є один в тому горбку, то є шанс, що зараз в тому лісі, в який ми йдемо, це такий головний ліс, що все ж таки щось знайдемо. Але ми вже піднялись так трошки вище, і тут, друзі, така краса, що воно навіть побачити цю красу вартує приїхати, не треба і грибів. Ви тільки погляньте. Півгодини я приблизно вже йду. Дійшов до місця, на якому восени я просто не встигав збирати. Я не знаю, по-моєму, сорок з чимось штук. От на цьому місці я знайшов. Зараз абсолютний нуль. І не те, що нема білих, абсолютно нема абсолютно ніякої, ніякого гриба. Так що не дуже весело. Йшов такого карпатського підосичник, у нас називають червонюх. О, такий грубенький. Грубенька ніжка, але шапочка з'їджена слимаком. Беру. У мене вже таке пішло невеличке розшарування. А тут дивіться, який по дорозі красунчик. Ах, красота. Такі два малюка червонюха. Один. Оба. І другий. Що сказати, голодні ми точно не будемо. Хоч не назбираємо грибів додому, але на зажарку обов'язково назбираємо. Тому що вже є два гриба білих в мене, у Діми один. І червонюхи. Ті, які я показував, і знайшов ще два такі невеличкі. То вже, то вже тіш. Ось ще один. І тут ще один. Та, такі два. Невеличкі, але поїсти нам стане. Казкова карпатська дорога, подивіться.
Красота. Того року е, гриби росли е, по самій дорозі. Тобто ми йшли е, у кінцеву точку і потім йшли вже на зворотньому шляху додому, до машини, і збирали вже по дорозі. Точніше, ми навіть не збирали, бо восени ми вже не збир... ми йшли і, і не брали гриби, тому що не було куди брати. І більше, як там такі, теж не брали. Ти просто йдеш і лишаєш їх. Ну, просто лишаєш, бо їх посіяно, реально. Так, як, як посіяно, так і посіяно. <laughs> А таке, як от червонюхи, які я цього року збираю, це навіть мови не було про те, щоб їх, їх збирати. Але, значить, ще не, не пора, тому що зараз тільки кінець червня. Е, будемо чекати, будемо чекати до, до, до серпня, вересня, коли тут буде, напевно, їх всіяно. А далі ситуація пішла не за планом. Полонина, яку я вам тільки що показував. І там можна бачити хатину, так на горбку. І того року ми були приблизно в серпні, і хатина була порожня, тому що це є хатина пастухів. Випасають худобу і вівці, і там е, пастухи варуть сир. У серпні вони були перейшли на іншу полонину, і вона була порожня. Відповідно, там така була чергова каструля, баняк, як нас кажуть. І в тому баняку ми сміло собі е- жарили гриби, тобто можна було зайти в ту хатину без проблем. Зараз тут живуть пастухи, і тобто в хатину ми не зайдемо, тому що вони там собі живуть, ночують, і ніхто вас туди не, ну, так не пустить. Ну, прийти можна, там купити сиру, напевно, але е- взяти ту каструлю і готувати на ній їжу, це буде, напевно, е- якось не, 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 не по феншую. І тому готування наших грибів відпадає, що дуже, дуже шкода. Одним словом, наступні дії. <clears throat> Добре, що ми не розраховували тільки на ті гриби, які ми мали нібито назбирати і пожарити. Все ж таки, що повернули зранку в А Т Б, купили <clears throat> хліб, помідори і купили консерву е- <clears throat> м'ясо, індиче м'ясо з, з фасолькою, яке ми часто купуємо, і воно дуже, дуже класне. Тому зараз е- <laughs> ми цим перекусимо. Що я вам скажу? Ми сходимо вниз, гриби грибами. Ну цей краєвид, він вартує цілої сумки грибів.
Казкові Карпати. Якийсь мужик сидить. Ти хто?
Коменяр.
Сажотрус. Ти тут довго сидиш?
Чекаю, коли гриби виростуть.
Ти не де мають рости? Чому шутрі?
Маю кидатися десь там о, перші у, у травах, там, там де сонце світить.
Кидати? <laughs> Мають ці кидати на людей. По дорозі маємо такі плантації суниці. Ну, просто тут посіяно, подивіться. Подивіться. А така добра. Дуже-дуже смачна. Карпатська суничка. Піцька велика. Смакота просто. Правда, одну з'їв смардюхом. Не зайшло. <laughs> Але більшість нормально. У нас по стежці гілочки і така от молода ялина. До речі, оці молоді, дуже смачні, такі кваснуваті, дуже поживні. М-м, смакота. Перекус. Йдемо по стежці. Е, ліс закінчився і тут е, трава. І оце різнотрав'я карпатське, воно просто вражає. Якщо е, йти, не спішити і просто поглянути на ці квіти, це щось неймовірне. Такий горбок, і на ньому плантація материнки. Ось така материночка має такий вигляд. Коли цвете, не можу сфокусувати. Має неймовірно гарний запах. Будемо збирати зараз на чай.
Для збору квітів треба мати або ножнички, або ножик і не виривати з корінчиками, а просто їх обрізати, обстригати, але не виривати. Ножничок я не маю, але грибарський ніж став у пригоді. Буквально ось такий е, пучок. Якщо для домашніх потреб, просто для чаю, ну, просто більше не потрібно, тому що сама материнка, вона концентрована і там гілочку дві е, більше ви не дасте. Тим більше пити треба, ну, е, якщо, якщо в цілях не лікування, то, ті, то саму материнку, ну, не бажано, треба з різнотрав'ям, тому одну гілочку материнки до якогось різнотравного чаю достатньо. Тут є дуже багато гілочок, так що просто мені більше не треба. Ромашка. Чай з ромашки, особливо з медом, щось з чимось. На роботі п'ємо, правда, ромашка купована, але ромашковий чай з медом то, то є, то є файна дуже штука. Краще підзбирав до материнки. Не маленький, не, не, не. Не маленький, не, не, не. Не маленька ти. Яке ти гарне, яке ти гарне. Язик чорний. Язик чорний. А ну покажи язик. Ого, який довгий. <laughs> Не дурно кажуть язик як корови, на. А ну. Вава. Ого. Ти маленький, ти гарний. Хап. Ти ще маєш зуби, що зараз мені палець відкусиш. Все, бувайте здорові, дід пасіться. Мене завжди дивувало е, пасіння е, у Карпатах корови і коней. Е, ну, вівці, як правило, вони е, стадами, чи як правильно назвати, е, і вкупі. А корова, вона собі ходить куди хоче. І тут, <laughs> наприклад, е, є, що є пастухи, а ота якось тут. Я не розумію, чия вона, куди вона йде. Вона собі просто ходить по лісі. Але це ще півбіди. А от коні, це взагалі, буває, що ти виходиш на таку високу полонину, де, ну, абсолютно немає нікого, і до найближчого села теж там дуже багато е, кілометрів. Наприклад, того року ми йшли на полонину Рущина, це е, масив центральні Горгани, найвищі вершини там Сивулі. Це є у нас маршрут, один з маршрутів з села е, Гута. Стара Гута, там, де є резиденція президента. І там на висоті, такі, що просто висоті, ну, купа коней, і коні такі, ну, просто такі, ну, як намальовані, гарні, великі. Е, і просто вони собі там ходять, чиї вони, хто вони, куди вони йдуть. Ну, <laughs> таке враження, що вони дикі. Ось така у нас сьогодні вийшла пригода. Абсолютно неможливо те, що нема грибів.
Абсолютно неважливо те, що проїхали ми сто п'ятдесят кілометрів в один бік, тому що, як казав відомий філософ Віталій Кличко, <laughs> відстань не вимірюється в кілометрах. Е, важливо те, що є якийсь певний заряд емоцій, є материнка, яку ми назбирали, і воно вже того вартує. Якщо маєте бажання, можете поставити е, вподобайку цьому відео. Звичайно, хто не підписаний і має бажання, підписуйтесь на канал Смачні мандри. І ще до нас прийшов цей пес. Песик, який ти файний, такий файний. Що ти? Звідки ти? Ти гірський? Гірський пес. Яке файне. Файне і тепле. Добре, песик, ми їдемо, бо нам ще далеко їхати, добре? Та не обіжайся, ну що ти, та йди. Та вибач. Ось він всі обідав. Ну, ну все, не обіжайся. Не обіжаєшся? Добре, йди. Йди паси корову. Він там корову пасе. Бери, оба! У нас його страшне боє.